Так, коротше, у нас яка виникла дилема. Підключили ми цю колоночку. Тобто все як вроді нібито треба. Холодна справа, гаряча зліва. Відкриваємо гарячу, плам'я горить. Нібито йде і гаряча вода. Але не така гаряча, як замовнику здається. Каже, в нього була навпаки, холодна зліва, гаряча справа. Мені здається все-таки, що. Коротше, це мій провтик, я не подивився перед демонтажем, де були труби, напарник їх вирізав, а потім уже, блін, не міг притулити назад. Ну, коротше, доказів в мене немає. Зараз щось попробую на шлангах підібрати і зачудимо як треба перевірочку. Так, коротше, який варіант в итоге я зробив? Я зробив такі перехіднички. Зараз це ми вставимо в колонку. Наші МРВшечки ми вставимо ось такі перехіднички. І запаралелимо це все нашими шлангами, щоб перевірити. І така херня. Так, ну що? Все зробили навпаки, перевіряємо. Що то дало тече? Прокладка дырявая, бляха. Ладно. Небось нормальний шланг, пофіг на прокладочку. Ага.
Ну, она так не работа. Вообще. Ну і що? У нас нічого не працює. Тобто колонка підключена правильно, проблема з самою колонкою. Я так люблю такі моменти, блін, коли оце на мене все пропало. Що робить, блін, ти виновен. Хто виновен, блін? Підключення є, все правильно, нічого не тече. Все, що з вашими, вибачте, блін, застарівшими, блін, дровами, то ваша біда. Вон, дивись, у нас запальничок працює. Краник ми відкриваємо. Запальник ніяк не реагує. Навіть коли ми міняємо цю херню, у нас нічого не працює. Все. Проблему вирішено. Ми не виновні. До побачення.